Концертний зал заповнений вщент, і там панує цілковита глядацька тиша, тут вирує дух мистецтва та піднесений настрій. Художній керівник капели поділився з нами секретом успішного аранжування композицій.
Щоб це було зі смаком зроблено, щоб воно сподобалося. Щоб композитор не ображався, ну це гірше буває, бо композитори всі такі вразливі. Але якщо він написав класно-класно, а в кінці якось так посередньо, і мені так шкода цієї п'єси, я щось там починаю раз, трошки зміню, і воно має успіх.
Глядачів сповнювали невимовні емоції, і вони були задоволені концертом.
Я був вражений, коли їх відчув, так як вони вміють підібрати і репертуар, і підібрати мелодії, підібрати музику.
Дуже багато емоцій музичних переповнює. Якщо сумна пісня, це, звичайно, смуток. Якщо це весела пісня, то хочеться спуститися, танцювати.
Хорова капела «Орея» обіцяє вже найближчим часом порадувати житомирян новим виступом.